Заради щастя і свободу, заради гідності народу, заради честі України вшановуєм синів країни, тих, що в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали. Згуртована патріотизмом від комунізму і фашизму, УПА загонами міцними на захист стала України. Бо патріот – це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за долю батьківщини. За прапор наш жовто-блакитний УПА стояла непохитно. Героям України слава! Благословенна та держава, що має відданих синів, нехай боронить матір Божа від ворожнечі та війни.
Ой, там у лузі при долині червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, їх було троє, тільки троє, мали гранати опашки, ніхто не знав, що другий зрадив. Катам з червоної Москви, ніхто не знав, що другий зрадив. Катам з червоної Москви, кати Криївку оступили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні. Ми не здамось, нам краще смерть, хтось крикнув слава Україні!
Україні. Ми не здамось, нам краще смерть, і глянули впало троє, земля накрила трьох синів, а там дівчина гірко плаче і споминає трьох братів, а там дівчина гірко плаче і споминає трьох братів.